У ювілейному радіодиктанті національної єдності 2024 року мільйони українських сердець об'єдналися навколо рідного слова, яке звучить крізь століття, утверджує нашу силу та непереможність. У 2024 році він став ще особливішим, бо текст написала одна з найяскравіших постатей сучасної української культури – Оксана Забужко, яка цьогоріч святкує свій ювілей. Її текст «Магія голосу» символізував силу слова і звуку, голосу як інструменту, який може поєднувати, надихати і зберігати націю. Текст глибоко чуттєвий і рефлексивний. Забужко розмірковує про те, що означає голос. Не просто фізичний звук, а носій смислів, емоцій, історії. До речі, письменниця в інтерв'ю зізналась, що текст дався їй нелегко.
Як створювався текст? Наскільки складно було? В чому найбільша складність, а можливо, що дуже легко далося?
Складно, ні. Складно, складно.
Це тому, що форма коротка, чи тому, що вимоги?
Ну, по-перше, треба вкластися в певний об'єм. Тобто це має бути цільний текст, це має бути осмислений, зв'язний текст, і одночасно, тобто він має бути живим текстом, повноцінним, і одночасно він має відповідати певному стандарту. Це те, між іншим, що мене завжди убиває, як там, коли мене запитують, чому я не пишу колонок, там, ну, принаймні, нерегулярно пишу колонки, ну, обмеженість в обсязі.
Не любите рамок? Угу.
От, власне, оця, значить, обмеженість формою, коли в тебе там до 2000 знаків, і при тому воно ще має читатися відповідним чином, тобто воно має бути достатньо розмаїте, це не може бути одноманітний текст, там мають бути якісь переливи інтонаційні, смислові, семантичні і так далі. От, і одним словом, вся ця робота, ну, здавалось би, що таке там до менше сторінки тексту, милий Боже, ну в день середня моя норма – це більше-менше 3 якісних сторінки тексту, до 3 якісних сторінок тексту. Здавалось би, значить, що таке одна сторінка? От, значить, я цю одну сторінку, перепрошую, 3 тижні писала і викреслювала, писала і викреслювала, писала, редагувала, писала, писала, переписувала і так далі. Тобто, насправді це виклик писати ось такі, ну, ніби дидактичні тексти. І плюс мимоволі це ще якась трошки самоцензура, бо це не має бути Дуже індивідуальний текст. Це не має бути авторський голос, це не має бути забужківський синтаксис, котрий, скажімо, там впізнаваний на всіх широтах, і мені його прощають навіть американські перекладачі, довгі речення з цими вставними дужками, тире і так далі, і так далі.
А спокуса була?
Ну, що значить спокуса? Це мій спосіб писання, говорення і думання.
Але ж все одно десь вклали, десь буде відчуватися ось ця інтерпретація Забужко.
Тобто, а це вже подивимось. А це вже подивимось, чи знайдуться серед тих, хто писатиме диктант, значить, настільки уважні читачі, що розпізнають все-таки і в такому нейтрально-дидактичному, максимально випраному, сказати б, тексті, де індивідуалізованому забужківський стиль. Це навіть цікаво.
Оксана Забужко – голос, у якому зійшлися сила і ніжність українського слова. Вона народилася 19 вересня 1960 року в Луцьку у родині педагогів, що берегли культуру попри радянські заборони. Змалечку Оксана жила серед книжок, і література для неї була не просто заняттям, а способом дихати. Закінчивши філософський факультет Київського університету, вона відкрила для себе світ глибоких ідей, які згодом ожили у її власних текстах. У 1987 році вона захистила кандидатську дисертацію з естетики. Оксана Стефанівна Забужко неодноразово стажувалася і викладала за кордоном у Гарварді та Пенсильванському університеті, пізніше у Пітсбурзі та в університетах Центральної Європи. Цей досвід додав її поглядам міжнародної глибини, але вона завжди залишалася вкоріненою в українську культуру. Її життя і творчість – це невпинний діалог з Україною, історією та сучасністю. Вона письменниця, філософ, поетеса, культуролог, публічна інтелектуалка, голос якої впізнають у світі, адже він звучав на численних міжнародних сценах від університетів США до літературних форумів Європи. Її перекладено багатьма мовами, а твори здобули численні нагороди і премії, зокрема Шевченківську у 2019 році. Але головною винагородою залишаються вдячні читачі, які в її слові знаходять правду і силу. Я пишу про те, що мене болить. І, як правило, цей біль виявляється спільним для мого покоління, для моєї країни, зізнавалася Оксана Забужко. Її твори – це глибокий аналіз нашої історії, культури, людських доль. Це голос жінки, яка вміє говорити про складне, відверто, чесно і водночас красиво. Про Оксану Забужко говорять як про людину, яка повернула Україні голос.
Юрій Андрухович відзначив: Забужко – це не просто авторка книжок, це явище, це голос епохи. Найцінніше в її біографії – це беззастережна вірність українській мові і культурі. Вона пише так, ніби кожне слово може стати оберегом. Її тексти – це ліки і зброя водночас, пісня і сповідь, історія про те, як слово може рятувати і вести вперед. Життєвий шлях Оксани Забужко – це шлях інтелектуальної сміливості. Вона завжди там, де потребує слово, де треба назвати речі своїми іменами, де нація шукає правди про себе, і її слова звучать як відлуння історії і водночас як дороговказ у майбутнє.
Найбільша революція – це коли людина наважується сказати: «Я інша, але я маю право бути».
Без правди про минуле ми не здобудемо свободи в майбутньому.
Філософія завжди починається з питання «Хто я?», але в Україні це означає «Хто ми?».
У кожному рядку нашої поезії є біль і гідність.
Бути українцем сьогодні означає бути на передовій історії.
Філософія – це вміння ставити незручні питання.
Світ змінюється тоді, коли люди наважуються говорити правду.
Поезія – це спосіб мислити серцем.
Українська ідея завжди народжувалася у боротьбі за право бути собою.
Ми несемо у собі не лише власні спогади, а й тіні пам'яті попередніх поколінь.
Книжка живе доти, доки хтось читає її як власну історію.
Геноцид – поняття багатопланове. Розстріляний у голову пам'ятник Шевченкові в Бородянці – такий самий складник геноциду, як і розстрілювані російськими окупантами на місцях українські вчителі і священники. По суті, це реконструкторство в мініатюрі сталінської повномасштабної зачистки України 30-34 років.
Ми надто довго були об'єктами історії. Настав час саме стати суб'єктами.
В нашій історії надто багато таємниць, які ховали від нас, і кожна із них як міна.
Мова – це тіло культури. Без мови культура вмирає.
Бути вільним означає навчитися любити себе і не зраджувати собі.
Народ без пам'яті – це тіло без душі.
Найбільший дар культури – це навчити людину відчувати відповідальність за весь світ.
Сьогодні Оксана Забужко – одна з тих, хто формує духовний портрет України. І її життєвий шлях – це доказ, що магія слова здатна змінювати людей, час і націю.